Вітаю, шановні друзі! Нарешті гарні новини. Всі українські чоловіки за кордоном отримують свої закордонні паспорти. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, мова йде про тих людей, які подали на отримання закордонних паспортів до 25 квітня 2024 року. Буквально 30 хвилин назад Державна міграційна служба повідомила, що найближчим часом ДП «Документ» почне видавати всім закордонні паспорти, хто подався до 25 квітня, і при цьому не потрібно буде жодних резервів чи витягів з військово-облікових документів чи з Дії, друзі. Вам видадуть їх по факту. Але перед тим, як радіти, друзі, давайте розберемося і з негативними моментами даного процесу. По-перше, давайте відразу скажемо, що це не заслуга нашої влади, тому що наша влада цю проблему зробила і тепер нібито вирішила. Хоча по закону вам ці паспорти повинні були видати й так, тому що в законі ніде не було заборони на невидачу паспортів без резерв плюсу, друзі. Це раз. Друге, обов'язково потрібно звернути увагу на те, що сказала Державна міграційна служба, а саме, що дані паспорти будуть видаватися в порядку черговості подання документів. Тобто, що це означає, друзі? Що вам паспорт можуть видати через 3, 5, 6, і 8 і 12 місяців. Це не означає, що їх видадуть вам відразу завтра. Це означає, що будуть видавати в порядку черги. Як ця черга буде рухатися, наскільки вона швидко буде рухатися, цього ніхто не знає. І третій момент, друзі, досить неприємний. Це те, що при видачі закордонного паспорту вас автоматично поставлять на військовий облік. Чому? Тому що ДП «Документ» відправить всі дані про вас до Міноборони, і Міноборони автоматично поставить вас на військовий облік. Тому, в принципі, новина дуже гарна, чудова. Всі ви отримуєте закордонні паспорти без резерв плюсу. Питання тільки коли. І мінус в тому, що вас поставлять на військовий облік, друзі. Ось така ситуація, тому зробіть обов'язково репост, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.